Country. Uh, Ukraine.
Е, Мені дуже приємно було взагалі почути історію вашої родини. Мене так захопили ваші досягнення, особливо таких, таких важливих українських традицій гончарства. І якось у центрі нашому, е, на Полтавщині, е, я прочитала про ваше ймення. Те, що ви змогли зробити і таку любов втілили, це просто феноменально. Тому запитаннячко буде таке: як вам вдалося, будучи там, у стінах, не в Україні, е, бути м- мисткинею, бути таким центром, центром оцього гончарства? Як, як вам вдалося взагалі там ем, здобути такий успіх? Ви викладаєте, так, в університеті викладали? Детальніше, тому що це дуже цікаво, не всі українці цим займаються, а ви виїхали за кордон і несете таку важливу річ для нас, е, для нас, українців, саме там. Розкажіть, будь ласка, як ви
Я буду старатися як в короткому якомусь контексті це все сказати. Ем, просто що я по, по факультеті в, в університеті той, вивчала історію. А тому що це було в Нью-Йорку, і Нью-Йорк, як місто, дев'ять мільйонів населення, воно дуже, так як Любомир розказував, в ті роки сімдесяті, шістдесяті, п'ятдесяті, люди себе, так би сказати, знаходили в етнічних громадах. Кожен якось рятував себе. Я думаю, що це і сьогодні е, така є реальність. Я думаю, що багато в загальному про це не пишуть, але у щоденному житті е, те, що вас співв'язує, тим ви е, ближче до тих людей. Так? Це такий принцип. Отже, я йшла на педагогічний і на історію. Але тому що, як, Любомир, як з Любомирового життя можете послухати, в нас йшли паралель, паралельні виховання.
Паралелі. Так.
Правда, було американське пізнання, але було те, що батьки передавали, і те, що батьки намагалися, щоб ми зберегли. Тому ходили ми на заняття і українські. Я тоді був такий Данилів, він приїхав також з імміграції, а по тих таборах німецьких, про яких Любомир розказував, відразу молоді науковці взялися виховувати молодь і займатися самодіяльними культурними одиницями. Отже, показувалося все тільки, що ми мали в своїй українській культурі, чи то хори, чи танці, чи якась інша робота художня. Одним словом, що започаткували школи, і це перевезли в Америку і по других країнах, як творення тої діаспори, так? То, отже, цей паралельне життя все давав якийсь інший перспектив, може трошки ширший, по тому, що я в університеті сьогодні пізнаю, чи мають мої студенти.
І воно якось йшло так е, на пробігу цілого життя.
Мгм.
Знаєте, воно все якось не втрачаєш ті коріння, які з чим пов'язалося. Та отже, з того боку, я щойно вже коли закінчила історичний факультет, пішла викладати історію в середній школі, потім попала, вже ми в Вашингтон переїхали, і, але я займалася тоді вихованням хлопців і займалася е, писання писанками. Це така форма на поверхні, ви розумієте, вона така е, дуже була приваблива. А для розваги, тому що мої хлопці мають тринадцять місяців різниці, це виростали як близнюки, і треба було якоїсь розривки для дорослого розуму, ви розумієте, щоб не, не просто зійти з ума з малими дітьми, коли це буває, коли, в той, коли напружує, так? І я пішла в сусідній такий рекреативний центр, а там, думаючи, що я буду просто розмальовувати форми, які були в той, на той час дуже популярні. А виходить, що викладач дає мені кулю глини, показує мені на круг і каже, от, іди і працюй. Тако я, ви розумієте, так захопилася цим елементом е, праці, самого формуванню. Це мені було тоді тридцять років, так? І я тоді давай шукати, пішла на виставки, давай дивитися на другі роботи. І я зрозуміла, що там є цілий гончарний світ, дійсно, в якому я ще не була, не було мені відомо. Я тоді пішла на якусь одну виставку, це недалеко звідси, і на тій виставці розказує, дивлюся, вже раз перейшла виставку, другий, третій. Приходить до мене якийсь чоловік, директор, по назві Річард Лафін. І він того, директор того центру, і він каже, ви займаєтеся гончарством? Я кажу, ну, трошки так, бавлюся. А він тоді, а я питаю, а це все студенти виготовляли? Він каже, так, тут в нас. Він каже, можу вам дати якийсь тур, подивіться, що можете той. А тоді каже, як у вас бажання, то давайте показуйте, які у вас дані. Ну, я все художніми ділянками займалася для особистого задоволення, ви розумієте? Так і я тоді, він каже, ну, принесіть якісь зразки у вас, принесіть, чим ви займаєтеся. Я повернулася до нього, він мені дав тур, я була захоплена самими умовинами, він мені дав тур, взяв писанку в руки і каже до мене, от ми можемо всі технічні знання вам дати, але де ви набуваєте своє творче натхнення, якось на цій писанці, там ви мусите вертатися назад. Це таке зовнішнє підтвердження було того всього українського, наприклад, який в моєму житті все крутилося, так би сказати, без такої особливої свідомої, ну, свідоме, несвідоме було, але в художньому плані воно не було таке свідоме, тільки сам самовибір, правда? Та отже, в такому, в такому напрям, напрямі я поступила в цю програму. Одержала бакалаврат, перекинулася з історії на, на бакалаврат. В той сам час, коли я започаткувала у вересні програму, моя бувша викладачка із цього рекреативного центру дзвонить до мене, що моя е, донька ходить до цієї школи, вони втратили одного викладача по гончарству, а ти займалася педагогічними, ти вже викладала, чи б тебе не зацікавило викладати саме е, по гончарстві в цьому? Це був сімдесят восьмий рік. І я погодилася, я пішла на інтерв'ю, мене відразу ця приватна школа мала дуже гарні умовини, вони мене прийняли. І, і вкоротити цілу розповідь, я там пропрацювала тридцять дев'ять років. Займалася, займалася викладанням гончарства, вивчала майже кожну ділянку методиків, одночасно паралельно робила свою роботу в глині, а, залишилася на, на основі круга робіт, тому що це дуже приваблює мене. А, а через історичні, так би сказати, свої дані, в мене все був такий нахил е, впізнавати, звідки і чого потрапились такі умовини, що створилася така українська діаспора, що, що як, як, які, які історичні покладення. Ну і одночасно хотілося взнати про українське гончарство. Але на ті роки тільки були доступні будь-які радянські видання і те, що люди пам'ятали, які тут приїхали. Союз українок у Філадельфії був дуже діяльний, підтримував художників. Була така пані Наталя Даниленко, вона захопилася, підтримувала мене і надавала джерела, де тільки могла знаходити, передавала. Я все вичитувала, і десь по дорозі я відчитала, що теракотні роботи, традиційні, до речі, в Львівському декоративному музею, в таких умовинах музеї, що там дуже, дуже вологість і ангобні розписи відлущуються. І це мене, мені так лягло на душу, що я давай думаю, а чи є якийсь метод е, технічний для більш кращого утривалення, скажімо, наших традиційних мотивів, наших розписів. І так я попала в досліди наші традиційні центри е, гончарні. То я почала це з історичного боку досліджувати, так, робити записи. Потім діста, одержала грант від Філадельфії, там, так би сказати, штат Пенсильванія дуже підтримує різні культурні групи і достовірні, так би сказати, підходи в їхніх художніх виконаннях. Так я, я в них грант одержала в вісімдесят дев'ятому для того, щоб приїхати в Україну і досліджувати е, різні центри гончарні і просто як відбуваються ці розписи і так далі. А одно, паралельно я одержала відпустку від своєї школи середньої і поїхала в Черкаси викладати е, англійську мову на шість місяців, на повний семестр. І це, це взагалі дуже поштовхнуло мене дійсно зробити цей зв'язок з Україною безпосередньо вперше, так би сказати. Ну, це були роки Горбачова, тоді вже було трошки якось простіше, якось доступніше, зі мною дуже гарно всі поводилися, я не мала ніяких труднощів, хоч треба було їхати через Москву. І також це дуже багато мені відкрило очі, наскільки була ізольована Україна. Оце в такому контексті я це поставлю. А я тоді відвідала Опішню, і на той час вже був музей три роки, ну він був в малому середовищі.
Мгм.
Я тоді запознайомилася з Юрком Пошивайлом, що сьогодні є головним гончарем опішнянським, і також е, е, Гавриловичем і Євдохією е, з роду Пошивайлів. Вони тоді гончарі, багато що розказали. Зустрічала других гончарів там в Києві, в, в тому, в Черкасах, Головківський розпис познайомилася. Одним словом, трошки, трошки пізнавала. Тоді приїхала назад, працювала над проєктом е, Всенаціональної кімнати, е, який знаходиться в Пітсбургу. Там є двадцять шість кімнат, кожна представляє культуру народів, які прибули до Америки. Серед них українська, які подбали саме переселенці е, іще з початку кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття в гори Пенсильванії, і вони створили таку українську типову кімнату, яка відображує почекальню чи таку е, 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 місце приймання, коли, наприклад, приходять до, скажімо, козацьких, так би сказати, вельможів, знаєте, на зустрічі, на бесіди і так далі. Отам все виготовлено вручно, дерево, різьба всюди є, там є лавки, стіл і є утепляюча піч. Так що кафлева піч виготовлена мною вручну. І це був проєкт «Така національна кімната», воно досі є музейною місцем, і воно там продовжується. І так потихеньку, потихеньку мої роботи постійно крутяться довкола, що я працюю в глині, в себе в майстерні, а той, закінчуючи свої роботи повногодинні в цій середній школі, я тоді зустрілася зі своєю бувшою знайомою, яка очолювала університет Вона каже, я вже мушу йти на емеритуру, прийди, прийди, допомагай мені. Отже, я тоді пішла викладати в університеті. І тим тепер минулого, минулого року я зайнялася, власне, керівник, як керівник магістратури, аспірантури саме цієї програми. Вона до двох років має закінчуватися, адміністрація буде закривати цю програму, але в мене є двадцять студентів поки що, дванадцять з них мають закінчити свої дипломні роботи і виписати свої аспірантурські тези, тому працюємо.
А от серед ваших студентів, серед е, американців, чи є більше залучення саме до гончарства, чи це саме українці вас навчають?
Отак. Ні, всі американці.
Американці, он що.
Всі американці. І американський гончарний світ, він є досить розвинений і глибокий. І коли, коли я розпочала вивчати цю ділянку серед американського світу, е, я тоді зрозуміла, що серед української громади вже втрачалися ці навики і знання, що це є гончарство. Бо тому що стало популярним закуповувати там якусь готову форму вилиту з гіпсу, бо, а людям подобалось там відображати щось українське. Тому були наліпки, вишивки, наприклад, але не були розручно мальовані. Були деякі майстри, які любили розмальовувати, то вони розмальовували трипільські взори по закуплених формах, так?
Мгм.
І це трошки мене дратувало, тому що я вже почала пізнавати, звідки починається це гончарство, з круга і так далі. І я намагалася, я тоді зв'язалася з музеєм спадщини сестер Василіянок у Філадельфії.
Мгм. Мгм.
Вони там через їхній музей був цей грант з штату Пенсильванія, але була така керівниця цього музею Христина Їжак, і вона зорганізувала українських майстрів з вишивки, з герданів, з шкіри, там такий пан Гуцуляк був. І ми, як десь нас було п'ятеро, як майстри, роз'їжджали по громадах, показували свої, так би сказати, традиційні способи виготовлення своїх культурних вмінь. Я при цьому показувала гончарні. То я їздила з кругом, так би сказати, приходила субота, неділя, я сідала в машину, їхала там три-чотири години в якусь сторону в місто, ми там з'їжджалися і працювали. І в цьому випадку ще були настільки люди пам'ятали, о, в мене в селі був такий-такий. Він так робив, як оце ви робите. Знаєте, в такому контексті, що люди почали знову пізнавати, як це робилося вдома. Це дуже нагадувало їхні, так би сказати, корені, звідки вони прибули і таке подібне. І заодно їм почало відроджуватись це наближення до дійсних гончарних традицій. А в чому це була моя, так би сказати, Ну, це мені подобалося, і тому я це все зберігала, і по сьогоднішній день мені здається, що цей зв'язок зберігається. І на той час також я розуміла, що відбувалося і на Україні, маючи з вісімдесят дев'ятого, коли незалежна Україна, я це бачила як можливість відроджувати гончарство. А зрозуміла, що є вже багато в Україні, хто цим займається, включно з Опішнянським. Я, маючи на, на собі великий вплив косівського, так би сказати, підходу, я б сказала, розклад композиції в якійсь мірі нагадує косівський.
Так, так.
Але в мене є дуже асиметричний підхід, і в косівському, тому що мої роботи є до вжитку, їх можна вживати. Вони не той, той кам'яна, їх в мікрогрійку ставиться, їх можна в мийку ставити, вони остаточно і декоративні. Моя, так би сказати, зосередження увага є е, е, сільський гончар. Одна кімната, хата, дві-три кімнати більше ні. І є цей намисник, який має і декоративний дизайн приміщення хати, так, у вигляді, але одночасно він є вжитковий. І цей посуд виставляється на стіл, приймається гостей або з нього їсться. То, то я, це був мій підхід в моїх роботах. То мої роботи є і вжиткові, і декоративні в такому сенсі. А тому, що я іще подобається мені там е, виразити візуальну таку якусь філософію, чи що, дуже мені подобаються діточі оповідання.
Мгм.
Е, бо тому що оповідання, особливо дуже люблю Івана Франка. У мене в цій, в цій кімнаті, де ми є тепер, на три стіни є цілий Івасик Телесик, не Івасик Телесик, є Лис Микита описаний, наприклад. А, тому що в ньому є дуже багато такого, хочеться жити в часах Івана Франка, щоб знати, що він мав на увазі з кожним звірятом.
Кований.
Тому що я точно знаю, що для кожного звірята там була якась, е, знаєте, помисел про, про свого, своє оточення. Тому там закодоване дуже багато цікавих моментів. Тільки ті, які дуже добре вивчили Івана Франка, можуть розпізнати е, того Лиса Микиту також. Тому е, це дуже цікаве. Тому мені подобається, до того і діти, дуже багато з дітьми все і з молоддю займалась, тому воно також воно приваблює і дорослих, і молодих.
Це чудово. Ви таку, е, таку нам бесіду взагалі м, не показали. Я вам хотіла кі- кілька слів сказати як мовник. Е, Давним-давно, ще п- в столітті чотирнадцятому-п'ятнадцятому, слово «гончарний» вживалося із літерою «Р». Можливо, ви знаєте, так? З історії. Я впевнена, що ви з історії.
Я десь, десь то двадцять сімнадцять, е, дві тисячі сімнадцятого я вже їжджу до Опішнянського музею, там вже була чотири роки кураторкою на їхній академії, також була е, е, виставки там вже мала, тому в них на, є, зберігаються роботи.
Ні? Горничарний.
Було в мене там дві резиденції, то я там працювала також. А,
Наша мала батьківщина – це петриківські розписи. Ми з самої серця Козаччини. У нас був...
а ви також там я була в Петрі.
Ми, ми родом, ми родом з Томаківки, а Томаківська Січ була першою, не Запорізька. Тому ми з Івана Сірка, тобто боже, вважаємо Івана Сірка діти.
А,
Нас не так багато, але генетика наша сильна. Тому ми з вами дуже, дуже схожі, от тому що ви справді підтверджуєте найвеличніше ім'я ментальності згадати все.
то
Ви відродили в собі, мені от цікаво, чи, можливо, у вас батьки займались, можливо, десь, е, ну, прабабця, може, десь же ж у роду хтось був, звідки ж такий смак?
знаєте, я, я, вам- я вам скажу, що я постійно вертаюся думками до кількох своїх е, прадідів. Е, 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 наприклад, мама моя, е, де вивезли німці у вісімнадцять років. Так? Їх було троє жінок, е, залишилося. Була пра, е, пра- прабабуся Ксеня, була прабабця е, Мотруня, була е, її сестра Наталя і вона. Як німці зайняли в сорок першому році, так, е, їхній Вінницький, е, Вінницьке околиці, вам буде відомо, тому що ви в с- сторін таких е, центральних, то вона є з Гайсина, село Гайсин, е, е, район Липов, Липовецький район.
Так, так. Мгм.
Тако вона, е, м, в мами, коли виїв- виїхали, в мами була дуже надзвичайна добра пам'ять. Маму, баб, прабабця Ксеня все, е, був звичай такий, це ви по- підтвердите краще за мене, що люди думали, мислили і вчили приповідками. Так в мами залишилися приповідки. Тільки вона щось хотіла підчеркнути чи наголосити, все якась приповідка в неї була. І це все, що їй передали її е, родичі. Так? Так і вона згадувала е, все них. До того мама співала. Е, мама нас колисковими, не, не лише колисковими, але е, е, дід Тарас е, провадив православним хором ще в- до тридцятих років, коли він прийшов додому і сказав: Мотруню, вже нам не буде весело, тому мусимо зупинити, диригувати е, церковним хором. Отже, вони були співучі. А прабабця Ксеня, оскільки мама мені розказувала, то її всюди довкілля запрошували мастити і розмальовувати хати. Оце була традиція по хаті не тільки помастити, побілити, так, зізовні, але також і розписати. Оце прабабця Ксеня була е, знана на своїй околиці і задля, саме задля того, так мені розказувала, е, розказувала мені мама.
Е, тому, як вже десь по чому залишається щось по вдачі цього роду, воно там і є е, в тому. До, ті, до, до того ще такий е, дядько Алім, е, він, в нього було три сини, а він виступав зі своєю також дружиною, вони зайняли друге місце по радіо по співу е, в ранніх дев'ятнадцятих, е, так би сказати, роках. Тому цей художній такий, а особливо в них був цей музичний напрям, то ще е, навчили маму грати на гітару, вона це з дому вивезла, а, і також співати навчила по слуху. Ну, це все мама виконувала по слуху. З чим вона виїхала з дому, те й вона нам е, залишила. Але ви знаєте, що при цьому вона ніколи не втратила цей якийсь домашній настрій, і найбільше її щастя було, коли в дев'яндесятих я поїхала до неї там, де вона родом, там, де вона родилася. Вона була дуже щаслива, що я мала змогу бути саме в тих сторонах і зустрітися з її сестрою. На той час вже бабусі не було, але я ще зустрілася з сестрою. Тому така, так би сказати, таке співв'язання, воно ніколи не зникало. Ми і зв'язки відновили, тільки могли, ну, від п'ятдесятих, тільки від Америку приїхали, то якось віднайшли писемну, писемний зв'язок із родичами, мама, так? Батько з Лемківщини. І по
Лемки, о, таке своєрідне.
По фізіономії, по фізіономії я колись брала антропологію ем, і то, і лінгвістику, антропологію як частина своїх, так сказати, історичних наук. То я зрозуміла, що там в горах залишилися дуже унікальні, е, так би сказати, вони були само по собі, свої культури, свої одиниці. На Лемківщині особливо, чого їх виселювали звідтам і так далі.
Так.
Там те, цей, цей, цей родовід також глибокий. Так що це, е, де з маминої сторони це рід Рудиків і Салюків. Мама з, по, по мамі Рудик, а з того, а по чоловікові Тарасові Салюк, то, то є, то в, в батьковому роді є шалаї. Е, так би сказати, є деякі, які шалаї, які е, ну, живуть і родичів і в Польщі залишилися, тому що батько розказував, а інші вивезли їх і більше в Західній Україні, на Львівській області і таке подібне. Тому е, є у її дво-, дві сторони. Але у батька були щось семи, осьмеро дітей, е, більшість хлопців, так що дехто загинув в, в походах, а, той, в, в тих часах, потім батько проходив, був в Німеччині ще з молодих літ, тому там і той, то вони також такі розгублені. В мене є по батьковій стороні є ще три, три брати по, по його, по його не, не безпосередні брати, а двоюрідні брати.
Своїми. Ну і також вже замериканізовані, так би сказати, ще трошки по-українськи вміють. Є в Англії дві доньки Шалаїв, які вийшли за, також двоє рідні сестри, але вийшли за англійців, то я навіть не знаю, як з ними зв'язатися, бо вже поміняли прізвище, знаєте, і тут вже складно поєднатися. Отак. І так люди роз, розсипаються, тому це дуже важливо, коли ви займаєтеся тим, що займаєтеся, і в Україні, тому що тут воно тільки на певний час прожиє, а потім воно розгубиться.
Але ви знаєте, в кількох поколіннях ті, хто вже народжені, ми наскільки здивовані, і ми хочемо донести нашим українцям, щоб не падали духом навіть під час війни, щоб ми продовжували національне відродження до глибини, до глибини, тому що три-чотири покоління українців, вони одружуються на українцях, вони несуть українське, в них українська мова, все. Я, я захоплена. Інколи мені здається, що Канади і Америки не існує як такої, тому що там весь осередок український. Це наше від віків і наша основна мета перед-, передати генетику справжнього українця, щоб вона не вмерла.
Вибираєте, це зміст, а, а як є зміст, то є на чому опиратися, так?
Так.
Без того, як є порожнеча, оце в чому старання цієї війни, так, є, щоби все опорожнити, щоби не був зміст, на чому може відбиватися наступне покоління.
Так.
А коли є зміст і укладається вже по тих формах, які ви вкладаєте, які є доступні наступним поколінням, тому що вони вже велять дивитися, правда, запис, чим його відчитувати в словах. Тому тут, тут є такі елементи, і вони тому важливі.
Так.
Це одно. Друге, що як самі ці покоління цього не зроблять, прийдуть чужі люди і будуть вивчати українське, і будуть цю традицію самі підхоплювати і бути, і бути тими українцями. Ви знаєте, і тому е, дуже важливо, щоб це відбувалося в українському. Я вам скажу, з чим я сьогодні зустрічаюся. У мене є бажаючі студенти, які хочуть приїхати, скажімо, в Полтавщину, в музеї, пізнавати це безпосередньо. Це, про, це одне. Друге, з одного боку, вони зустрічають людей, які ось хочуть відкрити ресторан там е, а, або, е, або пекарню, в цьому випадку це конкретно вчорашня розмова, а, і там продаватимуть київський торт. Так, і вона, американка, мене пише, але пише, ця людина, е, одначе, нібито з України, але російськомовна. Ото і вона тут починає, ви розумієте, обмислювати, що тут відбувається, як я маю це розуміти, і ставляться питання.
Мгм. Так.
Тому з українським ми ніяк не можемо його зупинити, будь-що би відбувалося, через те, що, знаєте, ми не хочемо, щоб це перейшло тільки на російськомовну Україну.
Так, все правильно.
А Дуже багато.
Тому оце нам іще більше зараз додає сили, щоб не казали, якщо люди за кордоном народили своїх дітей і виховали вже українською, то будьте добрі, вам вже це найпростіше. Хоча би володіти і перейти, оскільки ви так любите Франка, ви не даремно так подивилися на співочу свою родину, адже всі відомі особистості, а Франко такий геніальний в усьому.
Це важливо.
Він коли запитали, а що вплинуло, що ти скільки маєш талантів, він каже, мамина пісня. Такого не пита- Та?
Я то знала.
Та я вам зараз нині, у нас шістидесятник є, ми його славимо, Голобородько, про нього менше згадують, бо він не Голо- Ключові два слова – це літопис і пісня.
Знаю, знаю про то.
Тому що літопис нам ось історія і пісня, все, і це буде невмируще. Наше завдання не просто відродити, а відродити правду загублених людей. Я вам дуже вдячна, дуже приємно, і я вас чекаю в Україні.
Ну, я хочу вам сказати, я рада, що ви досліджуєте, і що ви пишете, і що ви поширюєте. Це дуже важливо, це дуже-дуже важливо. Продовжуйте свою роботу, а що треба, давайте знати, будемо на зв'язку.
Дякую.
Я дуже рада з вами познайомитись.